У КПІ відзначили День сьогі.
Сьогі – це цікава японська гра, японський різновид шахів. Вони мають походження від індійської, давньоіндійської гри чатуранга.
Окрім звичних слона, коня та пішака, є і незвичайні фігури, як от золотий генерал, срібний генерал і спис. Мета гри – поставити мат королю суперника.
Вони відрізняються від традиційних шахів тим, що там збиті фігури суперника можна виставити як свої.
Цьогоріч Дню сьогі в Україні присвячені виставка атрибутики гри і майстер-клас від найсильніших гравців Української Федерації Сьогі.
Я навчилась базовим правилам гри. Її точно не можна назвати легкою. Вона доволі варіативна і партії можуть тривати дуже довго, навіть декілька днів.
Та в КПІ не тільки грають у східні ігри, а й майстерно говорять японською. Серед слухачів курсів японської мови пройшов конкурс промов на тему «Японія і я».
Хтось розповідав про аніме, хтось розповідав про свої творчі плани, пов'язані з Японією, хтось розповідав про свої захоплення певними традиційними літературними творами.
На курсах навчаються 242 студенти. Щоб їх вмотивувати, до університету завітав надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Кунінорі Мацуда.
始まってから、日 本とウクライナの 関係がとても密 接になりました。
З моменту початку вторгнення відносини між Україною та Японією стали дуже близькими.
お互いがお互いのことを 心配し、関 心を持ち、そし てさらには よ り深 く相手 の国のこと、そ して人々のことを理解しようとしています。
В Японії зараз зростає кількість людей, які вивчають українську мову. І я зі свого боку хотів би організувати ще більше івентів.
Уже багато років поспіль Київський політех активно співпрацює з посольством Японії. Студенти та викладачі КПІ цікавляться японською культурою, охоче вивчають японську мову та історію, прагнучи і надалі розвивати двосторонні відносини.